Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні п'яте вересня, і ми розпочинаємо свій двадцять другий випуск «Альтернативи» від Юрія Романюка. Сьогодні достатньо багато цікавих новин, і саме основна: новим прем'єр-міністром Британії обрано цілком передбачено, без сенсацій, Ліз Трасс. Ну, Україна, безумовно, буде сумувати за Борисом Джонсоном. Будемо згадувати цього політика як найкращого, одного з найкращих друзів України. Но це не значить, що Борис Джонсон пропадає, що ми з ним прощаємося. Я думаю, Борис Джонсон іде, щоб скоро повернутися. І ми, сподіваюся, побачимо, що уже цієї осені, в листопаді місяці, можливо, Борис Джонсон стане генеральним секретарем НАТО. Це, безумовно, найкращий подарунок для України, тому що, як я постійно стверджую, уже в кінці червня наступного дві тисячі двадцять третього року на Вільнюському саміті НАТО Україна може гіпотетично стати тридцять третім учасником Північно-Атлантичного альянсу. Ну, що би я хотів сказати, що таке Ліз Трасс? Ну, на сьогоднішній день Ліз Трасс – це вже третя жінка-прем'єр-міністр Британії. Після Маргарет Тетчер і Терези Мей, Ліз Трасс – третя жінка-прем'єр-міністр Британії. Ми всі дуже чудово пам'ятаємо Маргарет Тетчер. Ми пам'ятаємо зв'язку Маргарет Тетчер і Рональда Рейгана, президента С Ш А, по відношенню їхньої історичної місії, їхнього впливу на розвал Радянського Союзу, С С С Р і чим це все завершилося для імперії зла. Сьогоднішня зв'язка Ліз Трасс і Джо Байден – це може стати та політична історична реінкарнація для Росії, як колись зв'язка Маргарет Тетчер і Рональд Рейган були роковою дуетом, роковою парою, якщо хочете, політично-стратегічно в розвалі Радянської імперії. І ми сподіваємося, що так і буде. Ну, на сьогоднішній день, ви знаєте, Росія повністю припинила постачання газу в Німеччину і в Європу. Німеччина на сьогоднішній день не отримує ні одного кубічного метра газу по жодному газопроводу з Російської Федерації. І це та плата Німеччини, до якої наслідків привела політика Шрьодера Меркель, саме небажання Німців будувати і створювати альтернативи джерела постачання газу, про які Україна попереджала як мінімум всі останні вісім років уряд Німеччини. Но німці не хотіли слухати голос разуму, вони жили своїми десятиліттями створеними комфортними ваннами Кремлем для німецьких політиків і бізнесу, не розуміючи, хто сьогодні прийшов до влади в Кремлі. Вони думали, що сьогодні при владі в Кремлі те саме, що був колись Брежнєв, навіть Андропов, Черненко, Горбачов. Ні. Сьогодні до влади в Росії, в Рейху прийшов новий Гітлер. Новий маленький, жалкий, зашмарканий Гітлер, який продовжує нагнітати ситуацію, підвищити ставки, ставити на коліна, він так вважає, Європу і нав'язувати свої концепції, свої мрії, свої ілюзії, що він обламає весь світ і всі будуть танцювати під його вальс. Так не буде. І, безумовно, Німеччина заявила, що вони спокійно переживуть відключення газу для німців. У них достатньо сто відсотків повністю забезпечено газом на новий опалювальний сезон. Вони відновили свої вугільні електростанції, вони збільшують видобуток генерації в Балтійському морі і на території Німеччини з вітрових АЕС, зеленої енергетики, фінансують величезними коштами створення нових видів зеленої енергії, економлять, шукають альтернативні джерела. І от незважаючи на те, що Росія сьогодні повністю припинила постачання газу по Північному потоку один, як вони називають, і навіть Пєсков заявив, що Північний потік не запрацює доти, доки Захід не скасує санкції проти Росії. Так от я хочу сказати, ще мінімум десять-п'ятнадцять років Захід не скасує і не буде купля... не скасує санкції, не буде купляти російський газ, тому що він уже будує альтернативні ел ен джі термінали на Балтійському морі, на берегу Атлантики, на Середземному морі, інших морях для постачання альтернативних джерел. І от сьогодні вже Алжир постачає газу в Європу більше, ніж Російська Федерація. А попереду ще інші країни, інші постачальники, експортери газу. Ну, імперія дограється, вона побачить, чим це для неї закінчиться, і вже всі говорять, що з першого січня нафтогазові доходи Рейха рухнуть як мінімум на сорок відсотків в валютному еквіваленті. Це самий ще оптимістичний сценарій для Кремля. Я вважаю, що це падіння буде набагато більше, але побачимо. І сорок дуже багато. Ну, відомий генерал, головнокомандуючий Збройними силами США в Європі Бен Ходжес заявив, що він очікує і Заходу потрібно добитися деімперіалізації Російської Федерації.
Тобто він каже і стверджує, що в свій час, в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому весь Захід колективний прошльопав, не побачив, не передбачив розпад Радянського Союзу. І на сьогоднішній день Захід повинен бачити і готуватися вже до розпаду Російської Федерації в її сьогоднішньому вигляді, в такому, як вона є, як єдина унітарна імперія Путіна. До цього треба готуватися. І тут він абсолютно правий. Але він не договорює самого основного і самого головного. Хто ж буде цією руйнівною силою, яка знищить рейх Пуйла? Ну і ми, безумовно, це знаємо. Це Україна, українці, Збройні Сили України. І ми переможемо. Нас віддаляють від перемоги лічені місяці. Ну, на сьогоднішній день я би хотів сказати, що е- <clears throat> ідуть досить активна, тихенька контрнаступальна операція на півдні і сході України. На сьогоднішній день, ви знаєте, З С У змінило свою тактику, вона проводить безконтактну, дистанційну, в своїй більшості, не всюди, але в своїй більшості, наступальну операцію, знищуючи, не вступаючи в прямий безпосередній контакт з живої сили З С У з живою силою Рейху, орками, знищуючи дистанційно авіацію, артилерію, хаймерсами, іншими Б П Л А, інші засоби ураження, які є на озброєнні Збройних сил України, і таким чином витискують, видавлюють село за селом, населений пункт за населеним пунктом. Сьогодні сталася взагалі комічна е, ситуація у селі Благодатовка, коли наші З С У знищили понтонну переправу орків, точніше вони її захопили, орки е, монтували паромну переплав, е, понтонну переправу, <laughs> щоб е, перейти річку і форсувати її, і прийти на український берег, щоб його атакувати. Натомість, ви вдумайтесь, тільки якась сміливість, якась відчайдушність Збройних сил України. Наші скористалися цією понтонною переправою і по ній її захопило і форсувало в зворотньому напрямку, що для орків стало абсолютно несподіванка. От така сьогодні ситуація сталася на фронті. Ну, З С У форсувало Сіверський Донець і захопило ще село Озерне в Донецькій області. Ну, всі піднімали шум, що от готується в Російській Федерації так звана третя е, армія, третій армійський корпус. Е, Корпус має передбачати мінімум п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Вони ледве сказали, що буде п'ятнадцять, анонсувало тисяч. А насправді на сьогоднішній день українська розвідка доповідає, що там ледве одинадцять-дванадцять тисяч максимум орків, яких вони змогли з населеного пункту Муліно Нижегородської області відправити ніби на фронт. Ну і що? За ці два тижні Україна, ви самі все бачите статистику щоденну Генерального штабу України. Ці дванадцять тисяч ніби поступило е, на фронт, ніби вони прибуло. Так, в загальному факт є. Ну, але ми кожен день ЗСУ знищують в межах чотириста п'ятдесят, чотириста, триста, двісті п'ятдесят орків. Плюс множте як мінімум на троє це кількість поранених. Тобто, якщо вбито чотириста п'ятдесят, значить поранено мінімум тисяча двісті — тисяча п'ятсот орків. В сумі це до двох тисяч доходить в день. Ну, нехай навіть півтора тисячі. Ну, півтора тисячі за десять днів це якраз є вже більше навіть як п'ятнадцять тисяч орків е- вибито. Тобто, по суті, поки вони прийшли на фронт, поки вони поступили, поки їх розмазало по всьому фронту, хоча кажуть, що їх в більшості своїй е- частину формування кинуть на Запорізькому напрямку, ну, тим не менш, українці знищили там величезну кількість орків, знищено в, на, в районі Запорізького фронту не просто десантників, а їхню так звану, як вони називають, десантну свою еліту, самі найбільш боєздатні, ті, що вони змогли підготовити протягом оцих шести місяців війни, наскільки вони майже двісті днів буде вже до кінця цього тижня. Як вони підготовили ці ніби боєздатна частина, так ось вона, на яку робилась вся основна ставка, вона знищена, ця десантна частинка. А ті орки, які приходять з Муліно, ну ви ж розумієте, це бомжи, деградована частина, алкоголіки, наркомани, зеки, тунеядці, ну хто завгодно. Це не є регулярна армія, це не є боєздатна частина. Тривалість їхньої підготовки, ну, було буквально декілька тижнів, ну, дало їм там декілька разів постріляти з автомата. Там батальйон, найбільше озброєння, яке є в цьому батальйоні, ну, там декілька батальйонів, бо це вони називають ніби армійський корпус цілий, хоча воно не відповідає жодній дійсності, це буквально така слабенька дивізія по формату, по радянських стандартах, по кількості одинадцять-дванадцять тисяч. Так от, у них батальйони озброєні звичайними автоматами Калашникова, декілька кулеметів, декілька АГСів і все, там більше нічого нема. А та тяжка зброя, яка є, яка поступає, так ви ж розумієте, що її привозять з усієї Росії тільки для того, щоб погрозити кранами на залізнодорожні платформи, привезти, щоб відзвітувати, що ми виконали завдання, наказ головнокомандуючого там Путіна і Шойгу.
Але ж вона не боєздатна, вона не їздить, їх привозять, розгружають на кранами, е, грузять на трейлери, везуть, закопують в землю, і вона просто там стоїть як гармата, і не більше того. Там одиничні е, варіанти техніки, яка ще бронетехніки їздить, і то застаріло після ремонтів, після капремонтів, після модернізації, які тільки змогли зробити із тої старої шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років техніки. Ну, на сьогоднішній день ще поступила цікава інформація, що на фронт поступило три Б П Л А, які надав фонд «Притула», і вони вже виконують бойові завдання. Більше того, на сьогоднішній день Б П Л А З С У Байрактар знищив два Тора один М, це зенітно-ракетний комплекс Росії, це комплекси П П О, які були знищені з Байрактарів. Тобто комплекс <clears throat> Тор, і це комплекс системи П П О. Він для того і створений, щоб знищувати літальні апарати, тобто він, по ідеї, мав би знищувати Б П Л А України. Натомість, навпаки, Б П Л А знищує той комплекс З С У, який створений для знищення цих Б П Л А. От такий от абсурд. Ну, ще більше абсурд це в тому, що, якщо ви знаєте, командир полку Азов Денис Прокопенко має військове звання підполковник на сьогоднішній день. А один із пропагандистів Арестович уже полковник. Ви розумієте, людина командувала полком, захищала Маріуполь, вона на сьогоднішній день е, попала в полон. Е, чотири місяці було на фронті від лютого до квітня, поки в травні не попали вони і не здали їх в полон російським оркам. Так от, ось він підполковник, а дехто полковник, знаходячись е, на банковських фронтах. Ну і ще цікаво, що З С У знищило ракетами ХАРМ з Б П Л А, тобто З С У використовує і монтує американські високоточні ракети ХАРМ, які спеціально створені для того, щоб знищувати засоби П П О, радари П П О Російської Федерації, ніби наші умільці вже використовують, монтуючи на підвіски Б П Л А Байрактари, і, а не на літаки, і непомітно наближаються до активно діючих радарів П П О Російської Федерації і адресно, точечно запускають, знищують, і далі уже цієї системи П П О не існує, звільняючи абсолютно вільний перехід для тих же самих Б П Л А і для української авіації, для штурмової, фронтової, бомбардувальної авіації Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять. Ну, на сьогоднішній день е, китайці взагалі сміються з Російської Федерації, вони вже відкрито пишуть в своїй пресі, ну не компартійній пресі, а в іншій пресі, хоча там такої преси дуже мало, але тим не менш, вже з китайських засобів масової інформації вони е, знущаються над Росією, пишуть, що ніякої армії Російської Федерації не існує, це фейк, немає у Росії армії.
Ну, е, видання The Hill опублікувало, що Білий дім С Ш А, адміністрація Байдена вже більше не боїться, у них вже більше немає перестороги щодо надання Україні тих чи інших видів е, зброї. Тобто вже ніби натяк іде на те, що Білий дім не боїться давати ту зброю, яку раніше ще не припускав навіть за можливу. Тобто це авіація, це танки, це, можливо, ракети «Хаймерс», атака М С на відстань до трьохсот кілометрів. Це я так думаю, це я так припускаю, це мої бажання. Можливо, так воно і є. Ну, на даний момент також поступила інформація, що Рейх сьогодні відключив Каховське, Каховську АЕС. Електроенергія, яка генерується Каховською АЕС, більше не поступає в енергосистему України. Ну, і це негативне, безумовно, явище. Рейх хоче енергетично придушувати Україну, наскільки він може, хоча він розуміє, що йому це не вдасться, але тим не менш наміри у них такі і такі дії у них є. Ну і на сьогоднішній день в Росії зупинилося повністю виробництво вагонів для метро. Навіть вагони для метро, де немає, по суті, в самих вагонах немає ні чіпів, нічого, вони не здатні уже виготовляти, воно зупиняється і так далі. Ну, Bloomberg видання пише, що до дві тисячі тридцятого року як мінімум, тобто протягом найближчих восьми-десяти років, Російська Федерація не зможе надолужити ті втрати економічні, той розвал економіки, то ті санкції, наслідки санкцій, які несе Російська Федерація на сьогоднішній день, тобто найближчі десять років вона не зможе вийти по новій на рівень навіть лютого дві тисячі двадцять другого року до санкційного, до воєнного періоду цього нового етапу. Ну і на останнє я хотів би, можливо, сказати, що е, по зимовій формі. Ну, Шпігель пише, що по срочному, по терміновому запросу Резнікова він звернувся до Заходу, до країн НАТО терміново надати зимову форму. Ну, хто читає мене в Фейсбуці, той пам'ятає, що я ще літом писав, що до зими залишається рівно сто днів. Українська армія складає щонайменше один мільйон солдат і офіцерів. Тобто до зими сто днів і треба одіти в зимовий однострій, в зимову форму як мінімум мільйон солдатів і офіцерів. За сто днів, якщо б Україна почала шити ще два місяці назад, то потрібно би сто днів шити кожен день по десять тисяч комплектів зимового одягу, зимового взуття, зимових шапок, і головних уборів і так далі. Ну і всі ми розуміли, що нічого цього не робиться, і кошти на це не виділяються. І ніяка програма уряду для того, щоб працевлаштувати тисячу жінок, щоб вони щось шили, власного виробництва, робити зимовий одяг, шити, ніхто нічого не намагався робити. Більше того, буквально на тому тижні Фракція «Слуга народу» в Верховній Раді України, ви знаєте, вона зняла блокаду на стягування акцизів і інших податків з алкоголю, і бензини, і пального, і тому подібне. І вони планували до кінця дві тисячі двадцять другого року доотримати ще як мінімум одинадцять мільярдів гривень в бюджет України. Ну і за логікою ми би всі, звісно, сподівалися, я навіть так само знову повторно десятий раз написав, ну сподіваюся, ці одинадцять мільярдів підуть на е, пошиття і купівлю зимової форми. Ні, «Слуги народу» всі проголосували за асфальт. Тобто мільйон комплектів зимової форми, яка уже, по суті, стане потрібна буквально через місяць-півтора, українським Збройним силам не закуповувалась, не закуповується і не закуповуватися буде. Натомість Резніков згадав уже в вересні місяці і терміново звернувся до наших партнерів, до наших союзників: рятуйте, в вересні місяці нам потрібно мільйон комплектів теплого одягу. Уже і десь Данія нам пообіцяла декілька тисяч комплектів. Ну, але ви розумієте, що мільйонну армію одіти – це не декілька тисяч і навіть не декілька десятків тисяч, які можуть нам допомогти Данія. Ну, це, на мій погляд, абсолютний повний провал, нездатність уряду вирішувати елементарні питання, які стоять під, е, знову ж таки, перед е, Збройними силами України. І це керівництво не готове виготовити, е, здійснювати свої повноваження, покладені на них обов'язки навіть в елементарних своїх питаннях. І отака ситуація на сьогоднішній день. Безумовно, Захід і НАТО, союзники не дадуть нам замерзнути. Я сподіваюся, вдасться забезпечити мільйонну армію. <clears throat> Ну, вони заявили, що вони тільки половину можуть одіти, п'ятсот тисяч, а п'ятсот тисяч шукайте де саме. Ну, де шукати саме? Ну, та кожен командир на низах скаже: маєш заробітну плату, йди в воєнторг і купуй собі свою зимову форму і не мороч голову, і не смій мені більше мені про це розказувати. Отак от буде вирішувати, так як воно вирішується зараз. А асфальт далі буде асфальтуватися, і далі кошти будуть фінансуватися і йти на асфальт. Ну і на останнє, саме сьогодні, саме зараз відбувається історична подія. Як мінімум п'ятдесят тисяч орків буде сьогодні знищено, а це значить, що ще мінімум сто-сто п'ятдесят тисяч поранених, так званих трьохсотих, і в сумі українські збройні сили за майже двісті днів війни знищують п'ятдесят тисяч орків, а з пораненими це біля ста п'ятдесяти до двохсот тисяч орків, які будуть виведені повністю з ладу. От такі результати має З С У за двісті днів війни. Це при тому, що в Афганістані, якщо ви пам'ятаєте, за всі десять років було вбито всього Ну, всього було вбито, е, офіційна така статистика Радянського Союзу, п'ятнадцять тисяч солдатів і офіцерів С С С Р. Так це за десять років п'ятнадцять тисяч. А Збройні сили України за двісті днів неповних знищило п'ятдесят тисяч. Це тобто більше як в три рази загибло солдат Російської Федерації, як радянських солдатів і офіцерів в десятирічній війні в Афганістані. Ну, на цій п'ятдесятитисячній нормі наперед більше, аби їх загинуло, і чим швидше, тим краще. Я буду закінчувати цей свій двадцять другий випуск. Дякую вам за увагу, дякую, що ви дивитесь. Прошу ставити лайки, вподобайки, перепощувати і залишатися разом. Слава Україні! Ми переможемо!